Уяви, ти заходиш на Netflix, просто щоб щось подивитись, розважитись, і тут випадково натрапляєш на чорне дзеркало. Думаєш, пару серій на ніч перед сном якраз нормально буде. А потім настає момент, коли ти раптом ловиш себе на думці: а хіба це не моє життя зараз на екрані? Наче хтось вкрав твої думки і страхи, закинув у блендер зі стримінгом, соцмережами, штучним інтелектом і поставив на автоплей. І ось ти вже не в ролі глядача, ти у ролі персонажа. Чорне дзеркало — це серіал не для того, щоб розслабитися. Це та сама чашка кави о пів на першу ночі, коли ти хочеш просто трохи підбадьоритися, а в результаті не спиш 3 доби, прокручуючи в голові кожну сцену. Це той момент, коли ти розумієш, що серіал закінчився, а тривога лишилася. І в цьому він і схожий на 1984. Назва ролику не клікбейт ніяким чином. Чорне дзеркало — це прямий спадкоємець твору Орвелла. Тільки там тривога та страх приходить від держави, а тут ти сам собі диктатор, сам собі наглядач. Якщо Орвел малював світ, де тебе контролює великий брат, то чорне дзеркало показує, як ти сам добровільно стаєш власним великим братом. Сам створюєш собі тюрму з алгоритмів і нескінченних фільтрів на життя. Що робить чорне дзеркало таким? Стиль? Та ні, хоча кожна серія ніби окремий маленький фільм зі своїм вайбом, настроєм і новим обличчям у кадрі. Сюжет? Теж ні. Тут навіть сюжет не так важливий, як відчуття. Відчуття, що ти дивишся у дзеркало. У чорне дзеркало. Починаєш серію, бачиш просто історію. Закінчуєш серію, бачиш пряму трансляцію зі свого життя. В тому й фокус. Чорне дзеркало більше не про майбутнє. Пройшов час, коли всі рофлили, що одного разу ти прокинешся і сюжет чорного дзеркала справдився. Цей день вже настав. Це вже про зараз, просто з іншого ракурсу. А найстрашніше, що далі навіть не серіал, далі буде реальність. За 7 сезонів «Чорне дзеркало» перетворилося з просто незначного трилеру на культурне явище. Тут немає головних героїв, немає єдиного сюжету. Зате кожна серія знята в унікальному стилі, з новими обличчями, з новим сетінгом, але з тим самим відчуттям тривоги. Сюжет вигадка, а тривога справжня. І саме тому серіал такий сильний. Буквально на кожну серію можна знімати окремий огляд. Тому я і питав ТГ, як саме зняти цей відос. Як цілісний огляд чи як огляд всіх серій по черзі. Але щоб врахувати бажання тих, хто хотів побачити огляд кожної серії, ТГ я закину свої нотатки з описом кожної без спойлерів, щоб ти міг обрати, яку подивитися або передивитися. Ну або мав зручну навігацію по серіям, теж добре. Якщо спробувати описати весь серіал в одному слові, це буде страх. Не той, що від скримерів у хорорі, а такий, що поступово збирається всередині тебе. Страх не якихось вигаданих привидів, а цілком реальних речей, самотності, осуду. Чорне дзеркало створює кошмар не з фантазій, а з повсякденності, яку ми приймаємо за норму. Перший базовий страх – бути забутим. У світі, де все залежить від лайків, від репостів, від оцінок інших людей, найбільше лякає не негатив, а повне ігнорування. Не отримати реакції аудиторії страшніше, ніж отримати Хейт, бо хейт – це хоч якась увага. Серії на кшталт "Круте піке" або "15 мільйонів нагород" якраз і показують цей жах порожнечі, коли твоє життя знецінюється разом із соціальним рейтингом або кількістю балів. Другий страх – бути публічно знищеним. І тут згадується не тільки класика, як перша серія про прем'єра та свиню, а й Shut Up and Dance, де весь сюжет крутиться навколо шантажу і погрози викриття. Цей страх заганяє головного героя The End of this Fucking World в кут настільки сильно, що він готовий на все. І найстрашніше, ти розумієш його, бо будь-яка приватна інфа в наш час може стати публічною стратегією знищення. Скелети у шафі завжди були інструментом контролю, а сьогодні тим паче. Третій страх – бути не собою. Людина стає кодом, набором байтів, і все, що пов'язує її з реальністю, це пам'ять. Цю ідею чудово ілюструють серії про цифрові копії людей, як от White Christmas чи USS Callister, де герої копіюють у віртуальний простір, і він продовжує існувати, хоч сам оригінал поза цим світом. Під час перегляду таких серій виникає страшне питання: а що, якщо ця копія відчуває себе живою не гірше за справжнього ти? І тут ідеально лягає уявний експеримент про людину, яку клонували на місяць. Уяви, створюють ідеальну копію людини з усіма спогадами, емоціями, переконаннями. Оригінал лишається на землі, а копія прокидається на місяці і живе далі. Копія відчуває себе справжньою, вона переконана, що вона оригінал, як і оригінал, та сама ідентичність, та сама впевненість в собі. І постає парадокс: неможливо визначити, хто з них справжній, бо і той, і той абсолютно впевнені у власній автентичності. Четвертий страх – бути заміненим. Штучний інтелект, голограми, алгоритми – все це не про майбутнє, а про зараз. Ти щодня бачиш, як автоматизація поступово витісняє людей з роботи, не як під час промислової революції, не різко, а саме поступово. І не тільки з роботи, а й суспільної взаємодії, навіть з власного життя. Хорошим прикладом є серія "Історія твого життя". Це історія про світ, де кожен може переглянути власні спогади з допомогою імпланта в голові. Спочатку зручно, прокрутив назад приємний момент, подивився у деталях суперечку на роботі, але поступово життя перетворюється на нескінчений відеоархів. Люди перестають довіряти пам'яті, живим емоціям, реальним стосункам. Усе можна перемотати, перевірити, проаналізувати до найменшої дрібниці. І в якийсь момент стає ясно: не люди користуються технологією, а технологія користується людьми. Вони вже не живуть теперішнім, вони живуть записами минулого, зациклені в нескінченному повторі власної історії. Повільно і непомітно зникає найцінніше – банальне відчуття справжнього життя. Але знаєш, що найстрашніше у цьому всьому? Те, що герої "Чорного дзеркала" – це не вигадані персонажі. Це ти, це я, ми всі живемо в цих страхах щодня. Ми звикаємо до них, і серіал просто показує нам наше ж відображення в тріснутому екрані. Саме тому на кожну серію можна спокійно знімати окремий ролик, бо кожна серія відкриває нову грань тривоги.
І після такого серіалу неважко отримати постійну тривожність, яку потрібно буде пропрацьовувати з хорошим психологом. А в пошуку такого психолога завжди допоможе Mindly, найбільша платформа в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не збирай все в собі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку 10% на першу консультацію. Стиль у «Чорному дзеркалі» свій, унікальний. Він про мінімум емоційної експресії та максимум чистого холодного дискомфорту. В більшості серій все стерильно, холодні кольори, чіткі ракурси, акуратна симетрія кадру. Все красиво, але водночас тобі гидко від цієї краси, бо під цією оболонкою гніючий світ. І ти, звичайно, у центрі цієї гнилі. При цьому кожна серія як окремий маленький фільм, і це не перебільшення. Вони реально зняті в абсолютно різних стилях: то як бойовик, то як психологічна драма, то як комедія. Більше того, за 7 сезонів ти побачиш стільки нових акторів, що деякі обличчя запам'ятаються надовго саме завдяки цим епізодам. У «Чорному дзеркалі» немає головної зірки. Головна зірка тут – твоя постійна тривожність. Цікаво й те, як серіал любить гру з самовідсилками. Наприклад, у першій серії сьомого сезону згадують бджіл, пряма відсилка до шостої серії третього сезону. Це ніби не обов'язковий елемент, але він додає особливої глибини. Створюється відчуття цілісного всесвіту, хоча серії не пов'язані сюжетно. Але й звичайних відсилок теж вистачає. Ти дивишся умовно одну серію на 50 хвилин, а потім сидиш і розмотуєш павутину підтекстів ще годинами. І навіть тоді лишається відчуття, що ти розкрив лише половину. Плюс до цього всього серіал обожнює змішувати різні режисерські напрацювання. Взяти, наприклад, другу серію другого сезону. Це чистий мікс шоу Трумана і Дня Бабака. Головна героїня застрягла у циклі, звідки, здається, немає виходу. Світ, який крутиться навколо неї, ніби створений спеціально для шоу. І серед цього холодного, тривожного, параноїдального полотна трапляються несподівані винятки. Ось, наприклад, перша серія п'ятого сезону, мабуть, найдобріша з усіх. Так, вона все ще несе в собі класичний вайб серіалу, але тут ти відчуваєш, що героям дають шанс, що в цій реальності є хоча б якась надія. Стиль «Чорного дзеркала» – це про атмосферу гнітючої краси, саме гнітючої, неначе перфекціоністичної, некомфортно ідеальної. Це про гру жанрами та настроєм, але з єдиною метою, щоб ти на кілька днів, а то й тижнів залишився сам на сам зі своїми страхами. І так, «Чорне дзеркало» – це сучасне 1984. Це не порівняння заради гучних слів, це буквально спадковість. Якщо 1984 Джорджа Орвелла показував тотальний контроль згори, влада, що тисне на тебе своїм чоботом, то «Чорне дзеркало» показує, як ми самі цей чобіт не тільки одягаємо, а ще й поліруємо. Дивись, в 1984 головна зброя – цензура. Все фільтрується згори, кожне слово, кожен документ фальсифікується за потреби влади. У «Чорному дзеркалі» фільтрація теж є, але Ти сам фільтруєш свою реальність, ти сам фільтруєш свої пости і підбираєш слова у повідомленнях, щоб або не образити громадську думку, або підлаштуватися під алгоритм. Немає міністерства правди, бо кожен сам собі міністр. Далі, у Орвелла тоталітаризм. Система, що придушує будь-яку свободу. У дзеркалі алгоритми, яким люди підкорюються без наказів. Тобто тебе ніхто не змушує постити щодня, лайкати друзів, вести правильний профіль, але ти робиш це добровільно, бо розумієш, алгоритм винагороджує слухняних. У 1984 є поняття дводум, вміння тримати в голові дві суперечливі думки одночасно і вважати обидві істинними. У «Чорному дзеркалі» ця ідея живе у вигляді «було не було». Можна щось запостити, а потім видалити і зробити вигляд, що цього ніколи не було. В одному кліку переписати історію. Мінус в тому, що інтернет все пам'ятає, але плюс – ми вдаємо, що ні. І, напевно, одна з найсильніших паралелей – це відношення до минулого. У 1984 минуле змінювали за наказом партії, щоб підганяти під потрібну сьогоденну правду. У «Чорному дзеркалі» люди самі переписують власне минуле, редагуючи спогади в соцмережах, вирізаючи фото, стираючи переписки. Тут немає диктатора, який змушує тебе це робити. Тут ти сам натискаєш деліт. Ну і головне, у 1984 люди жили в стані постійного страху, у «Чорному дзеркалі» – у стані постійної тривоги. Начебто тонка різниця, але по факту це одна й та сама валюта, тільки іншого номіналу. Там ти боїшся карального апарату, тут боїшся бути нікому не потрібним. Як казав сам Брукер, це не серіал про технології, це серіал про людей. Саме тому паралелі з 1984 настільки точні. Не тому, що в обох світах є камери спостереження, а тому, що в обох світах головне – це керування людськими емоціями і поведінкою. У Орвелла це робила партія, у «Чорному дзеркалі» ти сам і твої друзі. Новий сьомий сезон – це ніби серіал почав дивитися сам на себе у власне тріснуте дзеркало. Складається враження, що Брукер вже настільки загнався у власні ж параної, що зробив сезон про саму природу цього серіалу. То стільки відсилок, самоіронії та підбиття підсумків, що здається, що він не просто продовжив історію, він її замкнув у колі. Кожна серія сезону відчувається як рефлексія на тему попередніх сезонів. Тут є все: і страх втрати контролю, і підміна реальності, і тривога перед суспільним осудом. Після невдалих, як по реакції аудиторії 5 та 6 сезонів, «Чорне дзеркало» вирішило повернутися до того, з чого починало. Ще один цікавий момент. У сьомому сезоні видно, як сам Брукер, здається, боїться йти ще далі. І його можна зрозуміти. Як я вже сказав, раніше «Чорне дзеркало» лякало тим, що зображувало майбутнє. А тепер, коли серіал наздогнав реальність, наступний крок – це вже не вигадка. Це наші новини. Тому багато епізодів цього сезону ніби обережніші, ніж у минулих. Вони не стільки лякають, скільки дають можливість подивитися назад і усвідомити, що найстрашніше ми вже переживаємо прямо зараз. Можна навіть сказати так: сьомий сезон – це мета-коментар на весь серіал.
Він ніби питає глядача: ну що, страшно? А тепер згадай, що ми тобі все це показували ще 10 років тому. І саме цей момент найсильніший в новому сезоні. Це спроба нагадати, що здивуватись ти повинен був ще тоді, коли було не пізно. Сьомий сезон досяг апогею у стильовій різноманітності. Кожна серія знята в своєму настрої, з новим обличчям та новим сетінгом. Особливо круто те, що сезон не просто стрибає між жанрами, він стрибає між станами. Є серії, які на тебе просто тиснуть психологічно, морально, емоційно. Є ті, що починаються легко, але згодом стають тяжкими трилерами. А є такі, де ти ніби все розумієш, але десь глибоко всередині лишається відчуття, що щось не так. Це і є головна фішка сьомого сезону. Він грає не стільки на сюжетах, скільки на інтонації. Він вже ні про що не кричить, він не має чіткої моралі в кінці. Тут є питання без відповідей. І що гірше, ці питання ти сам собі вже колись ставив. Сьомий сезон — це не кульмінація, це дзвінок будильника, який задзвонив, коли ти вже проспав. Чорне дзеркало — це серіал, в якому ти спочатку дивишся на героїв і думаєш: фух, добре, що це не зі мною. Але потім розумієш, та ні, все ж таки зі мною. І ось у цьому найбільша магія чи прокляття цієї франшизи. Сьомий сезон це тільки підкреслив. Він не стільки розповів щось нове, скільки нагадав нам про все, що ми і так знали, але воліли не помічати. Алгоритми давно керують тим, що ми бачимо, ми самі добровільно віддаємо приватне життя на публічну оцінку. А Big Brother вже не дивиться на нас з плаката, він у нас в кишені, у вигляді телефону. Тому так, Чорне дзеркало — це справді 1984 нашого часу. Тільки тепер ми самі пишемо сценарій. Ти вже живеш в серії, просто ще не знаєш назву епізоду. Якщо тема Чорного дзеркала зайде, в планах є зняти тір-лист кожної серії. Якщо цікаво, пиши в коментарі. А також, якщо є бажання, можеш підтримати мене через спонсорство на Ютубі чи Патреоні. Ну а я чекаю тебе в ТГ.